Я раніше думав, що авокадо – це найчудовіший суперфуд, який ти можеш їсти. Я б рекомендував їх своїм пацієнтам споживати, поки не знайшов це. Коли вони приходять до магазину, їх часто кладуть у цю газову камеру. Потім їх штучно зозрівають, використовуючи щось, що називають етиленовий газ. Проблема в тому, що коли ти робиш це передвчасно, ти більше не допомагаєш розвивати природні ароматичні хімікати, тому що ти створюєш їх у процесі штучного дозрівання. Ти не виробляєш фітонутрієнти. Ось чому, коли ти купуєш його, він виглядає ідеально ззовні, але всередині він жахливий. Щоразу, коли ти змушуєш щось дозрівати, це дуже неприродно. Давай поговоримо про авокадо олію. Я читав це дослідження, у якому вони оцінили 22 різних зразки після того, як переглянули всі основні бренди і порівняли нерафіновану та рафіновану авокадо олію. Вони справді заглибились в окиснення цієї олії. Отже, розріж яблуко навпіл. Ліву сторону я намастив лимонним соком, праву сторону ні. Як ти бачиш, вона набагато темніша, ніж ліва сторона. Це окиснення. Окиснення – це як іржавіння чогось. Коли справа доходить до авокадової олії, там величезна кількість окиснення. Моє питання, що до біса відбувається? Я витрачаю стільки грошей. Просто подумай про авокадо, так? І порівняй його з оліями з насіння, такими як кукурудзяна або бавовняна. Вони дуже відрізняються, тому що авокадова олія не походить з кісточки авокадо, вона походить з м'якоті. Ти не отримаєш вітамін Е, який є антиоксидантом, ти отримаєш хлорофіл, який також є антиоксидантом. Велика проблема зі споживанням олії з насіння або навіть авокадової олії, коли вони окиснені, у тому, що це додасть більше запальних процесів у твоє тіло. У деяких з цих продуктів вони знаходили інші олії в цих авокадових оліях, такі як соєва олія або ріпакова олія, як спосіб розбавити їх і продати за нижчою ціною. Вони виявили, що 82% авокадової олії – це не те, чим вона насправді є. А потім вони проводять процес, який називається дезодорація. Вони прибирають запах. Ти не можеш відчути смак цього окиснення. Але чи означає це, що окиснення немає? Ні, воно все ще там. Це все ще дуже запальний процес. Питання, як вони це зводять з рук? Ну ось що я з'ясував, і це було насправді досить шокуюче. США немає офіційних правил для цих речей. Іншими словами, оливкова олія має міжнародне визнання того, що означає extra virgin, але не авокадова олія. Немає юридично обов'язкового визнання того, як вони повинні поводитися із цими речами. Це відкрило двері для великої кількості корупції і всілякі шахрайські схеми, коли вони намагаються розбавляти авокадову олію з іншими оліями. Але ти не можеш побачити різницю на етикетці. Те, що справді було шокуюче у цьому дослідженні, посилання на яке я залишу нижче, це те, що деякі продукти взагалі не містили авокадової олії. Замість цього там була соєва олія, ріпакова олія, незважаючи на маркування як чиста.
Не хвилюйся, далі буде гірше.
Don't worry, it gets worse.
Країна походження.
Country of origin. It's probably grown in California and they just process it there and they ship it to me, right?
Це повинно вирощуватися у Каліфорнії, де вони просто обробляють це. Якщо там зазначено, що це продукт із США, це може вирощуватися у Китаї, змішуватись у Мексиці, але розливатися в пляшки у США.
If it says a product of the U.S., it can be grown in China, blended in Mexico, but it's bottled in the U.S. This makes it a product of the U.S.
Це робить його продуктом США. На жаль, просто немає правил і заходів для забезпечення дотримання норм щодо авокадової олії.
Unfortunately, the regulations, the enforcement is just not there for avocado oil.
Потім ми переходимо до терміну придатності.
Then we get to the expiration date.
Немає закону, який зобов'язував би вказувати терміни придатності на цих пляшках.
There is no law that you have to have an expiration date on these bottles. On this bottle right here, it says best used by, and then they give you a date, but it doesn't even mention the word expiration date, and it doesn't even mention when this oil was processed.
На цій пляшці написано «використати до», а потім додається дата, але вони навіть не згадують слова «термін придатності». І там навіть не зазначено, коли ця олія була оброблена.
Makes it very difficult to know how long that material has been sitting in that bottle.
Дуже важко зрозуміти, скільки часу цей матеріал простояв у цій пляшці.
But I will point out one thing about avocado oil is you want to get it in the dark bottles in glass, not clear plastic, because light can also oxidize the oil.
Але я зазначу одну річ про авокадову олію. Треба купувати її в темних скляних пляшках, а не у прозорому пластику, тому що світло також може окиснювати олію.
Next point, guacamole.
Наступний пункт – гуакамоле. Багато гуакамоле у закладах швидкого харчування не містять багато авокадо.
Many of the guacamoles in fast food restaurants don't contain much avocado. They're replaced with green peas, hydrogenated oils, food starches, of course.
Їх замінюють зеленим горохом, гідрогенізованими оліями, харчовими крохмалями і, звісно, це щось на кшталт зеленої маси.
It's kind of like green goo. And then I also want to mention the point about cosmetics.
І я також хочу згадати косметику. Багато авокадової олії або так званої авокадової олії, про які кажуть, що їх використовують, перший у списку соєва олія, другий – пальмова олія, а потім мінеральна олія.
They say they use a lot of avocado oil or so-called avocado oil. Yet the first thing on the list is soy oil. The second is palm oil, and then mineral oil. And then of course, at the very bottom, you see that they've just put this tiny bit of avocado oil, creating this illusion that it's all avocado oil when it's really not.
І, звичайно, в самому низу можна побачити, що вони просто додали крихітну кількість авокадової олії, створюючи ілюзію, що це вся авокадова олія, хоча насправді це не так.
How do we navigate through this?
Як нам пройти через це?
If you're going to buy avocado oil, make sure it's a dark bottle and glass.
Якщо ти збираєшся купувати авокадову олію, переконайся, що це темна пляшка і скло.
Make sure it actually has an expiration date. Some companies put that on there.
Переконайся, що там справді є термін придатності.
Don't always go for the absolute cheapest brand.
Деякі компанії його ставлять. Не завжди обирай найдешевший бренд.
If you could also find the harvest date, that would be the best thing to look at, because you don't want to buy a product that is like a year old.
Якщо ти також міг би знайти дату збору врожаю, це було б найкраще. На що варто звернути увагу? Тому що ти не хочеш купувати продукт, якому близько року.
Also, when you look at the actual oil, it should be slightly tinted green.
Також, якщо ти подивишся на справжню олію, вона повинна бути злегка зеленою.
It shouldn't be clear unless you buy something that's refined, because we want the chlorophyll in there.
Вона не повинна бути прозорою, якщо тільки ти не купуєш щось рафіноване, тому що нам потрібен хлорофіл.
When you buy actual avocados, I recommend that you buy them from California, like the Hass variety, not the ones in the bag that are really cheap and that are really shiny.
Коли ти купуєш справжнє авокадо, я рекомендую купувати їх із Каліфорнії, наприклад, сорт Хас, а не ті, що в упаковці, які насправді дешеві і дуже блискучі.
Sometimes they put this wax on it to make it look way better than it really is.
Іноді вони наносять на них віск, щоб вони виглядали набагато краще, ніж вони є насправді. Я зроблю щось на кшталт легкого натискання великим пальцем.
Me, I'll do the gentle thumb press. Obviously, if it's too ripe, you could feel that it just your thumb goes too deep, or if it's not ripe enough, you can create no indentation.
Звісно, якщо він пристиглий, ти можеш відчути, що твій палець просто занурюється не занадто глибоко.
I would be very wary of buying any guacamole from a fast food restaurant because it has literally less than 5% avocados, if not zero.
Я справді не хотів би купувати гуакамоле у закладі швидкого харчування, тому що там буквально менше 5% авокадо, якщо не нуль. З урахуванням усього цього я хочу сказати, що авокадо може бути надзвичайно корисним для тебе, якщо ти обираєш правильний сорт, тому що він має дуже корисний профіль жирів.
All that being said, I want to tell you avocados can be super healthy for you if you get the right kind, because they have very healthy fat profiles. They only have 10% of the omega-6 oils versus seed oils are like 40 or 50 or more percent.
Вони містять лише 10% олій омега-6, тоді як олія з насіння містить близько 40-50 або більше відсотків.
One of the really cool things I like about avocados is the amount of potassium they have, because in one medium avocado, you can get 5, 6, 7, 8, up to 900 milligrams of potassium from one avocado.
Одна з справді класних речей, які мені подобаються в авокадо, це кількість калію, яку вони містять, тому що з одного середнього авокадо ти можеш отримати від 5, 6, 7, 8 до 900 мг калію. І крім того, авокадо багаті на магній, який є ще одним дуже потужним електролітом.
And on top of that, avocados are loaded with magnesium, which is another very powerful electrolyte. The absolute best thing for you to learn right now is what potassium actually does for your body.
Найкраще, що тобі потрібно знати зараз, це те, що калій насправді робить для твого тіла. Якщо ти хочеш, щоб наступне відео було про це, дай знати у коментарях та підписуйтесь.
If you have not seen this video, you need to watch it.
Дякую за перегляд.